Найбільшу кількість крадіжок майна зафіксовано на території обслуговування Хмельницького відділу поліції, тобто центральний. Вона складає майже 36%. Друга позиція – це територія південно-західного відділу поліції, вона складає 32,5%, ну і Зарічанський відділ поліції – це 31,5%. В цілому ми бачимо, що цифри досить рівні, як там, там, відрізняються майже кілька відсотків. Переважно крадіжки з квартир скоєно шляхом злому серцевини замка вхідних дверей, підбору ключа, відтиску віконних рамок на перших поверхах будинків, а також шляхом вільного доступу до майна, яке без нагляду залишалось у під'їздах будинків. З кожним днем такого виду злочинів стає все складніше розкривати, оскільки багато крадіїв гастролюють. При цьому за умов сучасного технічного розвитку вони вдосконалюють свою злочинну діяльність, відповідно і технічно озброюються. Такі дії надають їм можливість уникнути ризиків залишення на місці скоєння злочину певної слідової інформації.